Це, звісно, ядерна фізика. Ось ядерна фізика і всі її напрямки, тому що без чіткого розуміння нейтронно-фізичних процесів, які відбуваються в активній зоні при роботі ядерного реактора, ну, фахівець за нашою спеціальністю неможливий.
Відновлювані джерела енергії, електричні станції, електричні мережі та системи, проєктування об'єктів електроенергетики, проєктування електричних мереж, воднева енергетика, біоенергетика, гідроенергетика.
Основа робототехніки та програмування роботів. Також у нас викладаються дисципліни як штучний інтелект в робототехніці. Ну і у нас ще є ряд дисциплін, які пов'язані, наприклад, з 3D-прототипуванням, де ми вивчаємо, яким чином розробляти макети роботів.
Випуск книги, паковання, видання, починаючи від задуму, який можуть відмалювати від руки, допустимо, наші мистецькі напрямки, реалізувати це також задум журналістами нашими, далі повністю реалізувати цей задум за допомогою спеціальності технології друкованих і електронних видань. Ну а наша реклама зв'язки з громадськістю зможуть це поширити.
У нас є дуже такі рідкісні математичні дисципліни, наприклад, теорія множин. Крім того, ми акцентуємо нашу підготовку на страхування. Відповідно, у нас є аналіз страхових ринків, у нас є аналіз інвестиційних проєктів, ну і дуже цікаві моделі, пов'язані зі страхуванням.
Є у нас дуже багато сертифікатних програм, які пов'язані з альтернативними паливами, новими напрямками, наприклад, такими як водневі технології. У нас є чудовий напрям, там представлене гуманітарне розмінування. Це унікальна спеціальність.
Також інформаційно-сенсорні системи роботів теж дуже цікава дисципліна. І штучний інтелект, і комп'ютерні мережі, і технології інтернету речей, і дуже актуальний комп'ютерний зір, який використовується.
Я би рекомендувала прокачати skill роботи в команді, тому що інженерія, вона, в принципі, пов'язана із роботою в команді. Так само я думаю, що Загалом skill спілкування із людьми і skill постановки питань. Якщо питання є, значить, на нього треба відповісти. А ставити питання – це також мистецтво.
Це мови. У будь-якому разі треба готуватися до того, що тут багато мови. Це 5 пар мови однієї, 4 іншої, і так кожен тиждень. Комунікативні навички, тому що мова – це проговорити.
Це софт-скіли, креативність, відповідальність, навички комунікації і, звичайно, базові навички тайм-менеджменту.
Це має бути людина, яка повинна мати якусь самодисципліну, мати інтерес до біотехнологій і також, думаю, мати щире бажання якось впливати на наш світ, намагатися змінити його на краще.
Комунікабельність, я б сказала, відкритість, не соромитись себе, просто бути собою, не боятись проявити себе.
Який факультет чи інститут тебе цікавить в КПІ найбільше?
Наразі я думаю обирати якийсь інженерний, оскільки я хочу поєднувати медицину і інженерію, тому що, на мою думку, зараз як ніколи важливо, щоб людина могла мати навички в декількох спеціальностях та поєднувати їх, адже це дає великі можливості в розв'язанні великої кількості проблем.
Окей, як ти думаєш, яка суперсила потрібна студенту КПІ?
Бути студентом КПІ – це вже суперсила, але загалом, я думаю, це витривалість, бажання до навчання, і це насправді дуже круті люди і комфортні.
Що ти зробиш, коли вступиш в КПІ?
Я думаю, першим, чим я буду займатися, це створенням ще одного нового приладу і якимось дослідженням, адже це сфера, якою я зараз найбільше цікавлюсь.
І наостанок скажи, будь ласка, КПІ – це?
Це комфортне ком'юніті. Дякую.
Якими факультетами чи інститутами чи спеціальностями ти цікавишся найбільше?
Прикладною механіку та галузевим машинобудуванням.
А чому саме от така хард-інженерія тебе цікавить?
Мене цікавить, тому що це буде найбільш востребованіше в нашому майбутньому, тому що треба буде відновлювати Україну після воєнного часу.
Давай уявимо, якщо ти таки став студентом з цієї омріяної спеціальності, на яку ти хочеш, і студентом КПІ, що найперше ти зробиш?
Навіть не знаю, поки що не задумувався над цим, але ну, напевно би познайомився з усіма викладачами та зрозумів би, наскільки вони кожен по-своєму характерний. Тобто кожен викладач сам по-своєму викладає, і треба до нього підлаштовуватися.
Як ти вважаєш, яка суперсила КПІ, його студентів, викладачів, всього ком'юніті?
Мені здається, всі студенти виходять з КПІ дуже сильними та можуть вступити на будь-яку професію саме через викладачів, які можуть навчити будь-яку людину, якщо вона йде з ним на контакт.
І скажи, будь ласка, кількома словами, на твою думку, що таке КПІ? КПІ – це?
Ну, КПІ – це перший університет України, який може бити стереотипи.
Який інститут або факультет цікавить тебе найбільше в КПІ?
Цікавий факультет ФІОТ, інженерія, хотів розбиратися і бути потім спеціалістом в цьому напрямку.
Як ти вважаєш, яка суперсила потрібна студенту КПІ?
Мотивація та дисципліна – це перш за все, що потрібно та необхідно.
Що найперше зробиш, коли вступиш в КПІ?
Познайомлюся з усіма і буду набувати авторитету.
Заверши, будь ласка, речення. КПІ – це.
КПІ – це майбутнє.
Я вважаю, що батькам майбутніх вступників КПІ треба теж знати важливу інформацію про наш університет. Тому пропоную вам невеличкий бліц відповісти на кілька питань про КПІ. Я буду допомагати, строго судити не буду, і виграти невеличкий приз. Тож ви готові. Перше питання: хто такий Ігор Сікорський?
Ну, це авіаконструктор, правильно?
Правильно. А скажіть, будь ласка, як думаєте, чого КПІ імені Ігоря Сікорського? Який зв'язок?
Мабуть, тому що він тут починав свою роботу, діяльність.
Він тут був не просто науковцем, а був іще на самих початках, був студентом. Скажіть, будь ласка, як думаєте, скільки факультетів та інститутів є в нашому університеті? Я розумію, що питання складне, але давайте наблизимося. Якщо цифра буде відповідною і майже такою, яка є в реальності, я зарахую.
А це по корпусах рахувати?
По всім, у нас є факультети і навчально-наукові інститути. От разом вони складають певну цифру.
22.
Майже, трошки більше, але теж зараховуємо. Тепер про яка дата посвятив студент?
А наприкінці серпня, зазвичай тут це 30 чи 31 серпня.
Ну, зараз вже воно трошки змістилося на вересень, але там десь ближче до середини, там взагалі на різних факультетах і інститутах там буває по-різному, але приблизно так. Зараховуємо. Коли починається перша пара?
Мабуть, по-різному, мабуть, о 8 або 8:30.
О 8:30, правильно. Ну, стандартно о 8:30. Якщо у вас є перша пара, це 8:30. І як думаєте, що таке календарний контроль?
А календарний?
Календарний контроль.
А, ну це здача, мабуть, певних якихось предметів або щось таке, правильно?
Ну, типу, да, перевірка така, У студента, як він виконує свій особистий навчальний план в університеті.
Да.
І останнє питання, бонусне питання, але дуже важливе для всіх нас і цікаве.
Зірочкою.
Да. Скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, скільки років нашому університету?
Якщо так, мабуть, 100, 1800, наприкінці 1800-х років побудований. Значить, це приблизно десь 140, 105, ну, 140, ні, 110.
Трошки менше.
Трошечки менше. Ну, близько 100.
Ні-ні-ні, дивіться, менше 140, але більше 110.
А, 120.
120 і ще минулого року був ювілей, до речі. Ювілейна дата.
125.
А цього року тоді скільки?
126.
Так, дякую. Ви молодець. Ви відповіли на більшість питань правильно, і через це я вам дарую цілих два призи. Це ось такий брелок із нашим гербом і значок.
Вітаю! Ми проводимо таку маленьку вікторину серед батьків. Хочемо поцікавитися, чи знаєте ви про КПІ достатньо, щоб відпустити сюди навчатися вашого вступника. За правильні відповіді ви можете навіть отримувати подарунок. Якщо будуть всі правильні відповіді, цей чудовий блокнотик. Якщо не всі правильні відповіді, то заохочувальний приз у вигляді піну. Я думаю, що ваш вступник теж це дуже гарно оцінить. Окей, ви готові? Хто такий Ігор Сікорський?
Винахідник гелікоптеру.
Ага, майже. Окей. А скільки факультетів та інститутів є у КПІ?
Понад 20.
Понад 20, добре. Дата посвяти в студенти.
Ні, цього не знаю, мама.
26,
Вересня?
ні, не вересня, серпня.
Не вересня.
31.
31.
Окей. О котрій починається перша пара?
Раніше було.
Коли будете вашого вступника?
Мабуть, о 8-й.
А 8.
8:30. І останнє питання: що таке календарний контроль?
Календарний контроль. Ну, це як випускник виконує домашнє завдання.
Майже. Це такий маленький зріз знань посередині семестру. Добре. Ну, блокнотик сьогодні не для вас, але заохочувальний приз ми для вас підготували, тому пін переходить вам.
Дякую.
Дякую вам.
Чи цікаво йому буде працювати з якимись технологічними об'єктами, фізичними об'єктами або цифровими об'єктами.
Чи цікаве мені налаштування якогось обладнання, чи цікаве мені програмування, тобто саме більш Програмування якогось мікроконтролера і чи цікаво мені ставити якісь різноманітні задачі. Електроніка, вона завжди оновлюється, тобто це повинна бути людина, яка прагне розвитку.
Якщо я хочу бути корисним людству, якщо я хочу бути творцем, якщо я мрію долетіти до зірок, тоді це моє.
Чи я бачу себе в цій галузі в майбутньому? Тобто, чи мені це цікаво, чи може мені це бути цікаво?
Чи можу я допомогти розвиватися нашій країні у цій сфері?
Третє, чи цікаво мені прожити тут наступні 4 роки мого життя?
А чого 4?
А може більше, а може більше. Може, чуть ли не все життя можна посвятити, якщо на аспірантуру піти.
Чи хоче він створювати реальні речі, хоче працювати в реальному секторі, робити щось реальне, яке буде приносити задоволення людям і облегчувати їм життя, то це до нас.
Чи люблю я математику? Перше. Друге, чи готовий багато вчитися? А третє, я й навіть придумати не можу. Чи подобається мені назва? І чи не плутаю я її зі словом ІПСО?
Для людей, які подобається більше щось гуманітарне. Але якщо у вас складності з точними науками, вам буде тут доволі складно, тому що програмування, знову, це звичайно творчість, але логіка, конкретно математичний аналіз, і це не шкільна математика, це важко.
Для тих школярів, які не люблять працювати руками і які не хочуть, які не мають якоїсь там уяви, можливо, і не люблять природничі науки.
Не підійдуть до байдужих, ну не підійде для людей, на мій погляд, без харизми. Тому що люди, які, як я казав стосовно софт-скілів, людям необхідно все-таки вміти викручуватися з тих нештатних ситуацій, які можуть складатися протягом їхнього навчання.
Я не хочу образити людей, але це для гуманітаріїв. Бо, в принципі, ну, для чистих гуманітаріїв, для людей, яких нахил на мови. Бо все-таки в нас саме ми шукаємо людей, в яких буде нахил до математики, до більш логічного такого мислення.
Напевно, для людей, які хочуть зациклюватися тільки на одному. І якщо ви не готові годинами витрачати час на моделювання 3D-шки в Solid, напевно, це також не для вас.